Міжнародний медичний корпус – неурядова гуманітарна організація, яка існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Вона представлена у більш ніж вісімдесяти країнах світу, серед яких опинилася й Україна. З початку ескалації у лютому дві тисячі двадцять другого представники корпусу у співпраці із МОЗ підтримали понад двісті сімдесят закладів охорони здоров'я, надали більше шести сотень тонн медичного вантажу, допомагали з відновленням пошкоджених лікарень та направляли медиків у віддалені населені пункти.
Dnipro office has, uh, uh, the central office has uh, forty-six uh, employees,
У Дніпровському офісі, який є центральним, працюють сорок шість співробітників, українських медиків та інженерів. Зазначу, для мене це велика честь працювати в Україні. Особисто я співпрацюю з гуманітарними організаціями з дві тисячі першого року. І що я побачив зі своєї точки зору?
We have uh, Ukrainian doctors, we have uh, Ukrainian engineers
В Україні у нас із місцевою владою налагоджені професійні та прозорі стосунки, які базуються на взаємній довірі.
that are working with, working with us.
Крім медицини, гуманітарна організація допомагає вирішувати широке коло інших проблем: постачання питної води, відновлення систем водопостачання та водовідведення, забезпечення електрогенераторами, надання психологічної допомоги, а також кеш-програма, що передбачає видачу коштів постраждалому від війни населенню. Кілька успішних кейсів у Кривому Розі Міжнародний медичний корпус реалізував спільно із громадською організацією «Егіда-центр». Це, зокрема, облаштування місць компактного проживання для В П О та підтримка постраждалих від обстрілів.
Ми реалізували з ними один великий проєкт, в якому ми забезпечували В П О продуктами харчування та гігієною родину на місяць. Ми видали таких наборів тисячу п'ятсот на родини. Вони нам допомагали дуже з водою на місці прильоту, коли сталося це на Героїв АТО. Вони видали мешканцям цього дому, оформили грошову допомогу, допомогли нам з водою та продуктами харчування для цих людей.
тридцять першого серпня представники Міжнародного медичного корпусу зустрілися з представниками влади Кривого Рогу та громадськими організаціями, аби окреслити сфери співпраці, а також згодом закріпити свої наміри, підписавши відповідний меморандум.
Працюємо з багатьма міжнародними організаціями по різним напрямкам. І я дуже вдячний, що європейська спільнота і світова спільнота так прониклась всіми питаннями і допомагає і створювати умови для життя.
У найближчі тижні представники Міжнародного медичного корпуса проводитимуть аналіз потреб людей в умовах підготовки до зими та опалювального сезону. Адже, як показав досвід минулого року, генератори та альтернативні обігрівачі зайвими не бувають. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.